Шкільна подруга вмовила мене піти на зустріч випускників. Оксано, 30 років раз в житті буває, ще ми всі молоді, то треба піти, тим більше, що Роман там буде. Від згадки цього імені мені затремтіли ноги. Юнацьке кохання і в 50 років пробирає, як виявляється. Роман мені дуже подобався, і я вірила, що ми будемо разом до кінця життя. Але була у нього тільки одна хиба. Дуже же він був ревнивим і запальним. Спочатку це мені лестило, поки я не зіткнулася з цим сама. Якось ми великою компанією пішли на природу і пішли збирати хмиз до багаття. Так сталося, що я відійшла від свого хлопця і зустріла на своєму шляху Дмитра, який ніс велетенську гілляку. Ми просто перекинулися кількома словами, як тут на нас вийшов Роман і почав говорити, що я навмисно пішла в іншу сторону, аби надибати Дмитра, і він бачив, як ми один від одного відсахнулися, а отже, ми цілувалися, і я йому зрадила. Як я не намагалася його переконати у зворотному, як не божилася, і сам Дмитро його запевняв, що між нами нічого не було, але Роман пішов швидким кроком геть. Я не була ні в чому винна, тому продовжувала збирати гілля і прийшла до табору десь через півгодини. І там я побачила, як вже Роман обіймає і цілує іншу дівчину. Мене аж в очах потемніло.